Добрий день, мене звати Рябінін Артем. Сьогодні я вам розповім, для чого потрібно берегти біорізноманіття нашої планети. А, ну, почну з плану. А, сьогодні хочу розглянути значення біорізноманіття, вплив людини на біорізноманіття, способи дослідження біорізноманіття та як зберегти біорізноманіття. А, про значення. Стійкість екосистем планети Земля та людство залежить саме від кількості видів. Чим їх більше, тим вища стійкість до різних несприятливих умов, погоди, чужорідних агресивних видів, зміни середовища тощо. А, до речі, дослідження свідчать, що регіони з високим рівнем біорізноманіття володіють багатшими ресурсами. А про вплив людини на біорізноманіття. Головними факторами впливу людини на біорізноманіття є знищення і трансформація природних екосистем, надмірна експлуатація природних ресурсів, забруднення довкілля. За інформацією ООН, за наступні десять років під загрозою зникнення опиниться мільйон видів тварин і рослин. Способи дослідження біорізноманіття. Оскільки існують різні групи організмів, то для вивчення їхнього різноманіття застосовують різні методи, такі як спостереження, експерименти, моделювання та інші. Але такі факти мають бути оброблені статистично. Саме тому застосовують математично-статистичні методи. А як зберегти біорізноманіття? Зміна клімату – одна із основних причин стрімкого зменшення біорізноманіття. Тому рекомендують економити енергію, купувати локальні продукти, менше їсти продуктів тваринництва і так далі. А тепер наш підсумок. Ми визначили значення біорізноманіття, з'ясували вплив людини на біорізноманіття, розглянули способи дослідження біорізноманіття та дізналися, як зберегти біорізноманіття. Хотів би закінчити свою презентацію такою фразою. Ну і все. Всім дякую за увагу.